У рамках щорічної кампанії «Свободу пресі» Держдепартамент США засудив утиски свободи слова в окупованому Росією Криму. Окупаційні органи влади закрили на півострові одинадцять з дванадцяти кримсько-татарських органів засобів масової інформації і заборонили більшість україномовних програм, зазначила речниця Державного департаменту.
Uh, we have two cases campaign. The first comes from the Russian-occupied Crimea, where de facto authorities are shutting down eleven of the twelve Crimean Tatar media outlets, including A T R T V and
У Криму систематично звужується поле для вільного висловлювання та ведеться кампанія залякування незалежних журналістів.
The last independent television station serving the Crimean Tatar population wide news
Ми засуджуємо ці порушення і закликаємо Росію припинити окупацію Криму, що є частиною України, підсумувала Мері Гарф.
condemn abuses and call for the end of the occupation of Crimea, which is part of
Територію Криму згадано разом з Білоруссю, Кубою, Іраном та Північною Кореєю як місця, де за минулий рік ситуація зі свободою преси найбільше погіршилася. Про це йдеться у доповіді базованої у США неурядової правозахисної організації «Дім свободи», опублікованій з нагоди Всесвітнього дня свободи преси. Ірина Матвійчук з подробицями.
Газету сьогодні можна купити будь-де. Або ж перевірити останні новини зі свого смартфона. Щоб ця інформація стала доступною, тисячі журналістів часто ризикують власним життям. Через професію їх переслідують, викрадають або ж гірше, змушують замовкнути більш жорсткими способами, повідомляє правозахисна організація «Дім свободи».
Unfortunately,
На жаль, ситуація дуже погана. Торік спостерігався глобальний спад свободи преси. Це найбільше погіршення за останні десятиріччя.
Уряди продовжують практикувати цензуру і арешти. Терористи вдаються до погроз, викрадень і вбивств журналістів. Тоді як більшість країн Північної Америки мають рейтинг вільної преси, Латинська Америка переважно не вільна або частково вільна. Між тим, рейтинг Сполучених Штатів цього року знизився через події в місті Фергюсон і переслідування людей, які забезпечили витік секретної інформації у ЗМІ. В Азійсько-Тихоокеанському регіоні лише п'ять відсотків населення мають доступ до незалежних ЗМІ. Китайські медіа потерпають найгірше з часів дев'яностих. Влада посилює контроль над ЗМІ і ув'язнює журналістів. У Сирії, де продовжується громадянська війна, журналісти для здобуття інформації щодня ризикують життям. За даними доповіді, лише два відсотки людей Близького Сходу та Північної Африки живуть у середовищі вільної преси. Переважна більшість населення проживає в країнах, де ЗМІ мають статус невільні. Найгіршою у світі зоною для роботи журналістів, за даними доповіді, лишається Євразія. Понад вісімдесят відсотків медіа тут визнані невільними і менше двадцяти відсотків частково вільні. Росія потрапила на сто вісімдесяте місце у світовому списку, куди увійшли сто дев'яносто дев'ять країн. Москві правозахисники закидають маніпулювання інформаційним середовищем у регіонах, які Росія вважає сферою власного впливу.
in
Russia, we saw a legislative uh, and political, I guess, uh, strengthening the government has on media.
У Росії ми спостерігаємо законодавче та політичне зміцнення контролю над медіа, яке будує уряд країни. Ми також бачимо руку, яка простягається за межі російського кордону.
We also saw um, that hand kind of uh, reaching outside of Russian borders uh, in much of where uh, I guess uh, uh,
Зусилля російської пропаганди були проблематичними у багатьох регіонах світу. Найбільшою проблемою це стало у країнах Балтії, в Молдові та в Україні.
Російські ЗМІ відіграли важливу роль у підготовці російського суспільства до війни з Україною, зазначають автори доповіді. В Україні ж, незважаючи на військовий конфлікт, ситуація зі свободою слова за минулий рік покращилась. Україна піднялася з невільного у частково вільну у рейтингу свободи ЗМІ і зайняла сто двадцять восьме місце.
Ukraine is now very profound process of transformation that is ongoing, and media freedom is, is one of the main that's uh, changing.
Україна перебуває у надзвичайному процесі трансформації, і свобода преси є однією з основних течій цих змін. Ми спостерігаємо менше негативних тенденцій, зменшується тиск уряду на журналістів, суспільне телебачення стало більш-менш незалежним.
We did see less negativity from the government and from public officials towards uh, independent media outlets.
Водночас ми бачимо великі проблеми в Україні, особливо на Сході.
We saw less um, negative rhetoric. We saw uh, decreased pressure.
Журналісти не можуть потрапити в деякі місця регіону, вони потерпають від насильства та залякувань, погроз та фізичних розправ.
The public broadcaster became um, slightly more, uh, I guess, slightly more free.
Дім свободи аналізував ситуацію зі свободою слова у Криму окремо від України, тому що, пояснюють, ситуація на півострові кардинально відрізняється від свободи ЗМІ на материковій Україні.
Crimea is now in our list of ten worst uh, in Eurasia.
Крим увійшов у десятку найгірших з гірших у світі регіонів зі свободою преси.
Найкращі країни для роботи журналістів у світі за версією Дому свободи – скандинавські країни, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Андорра, Швейцарія. Ярина Матвійчук, Голос Америки.